Доброго дня, друзі! Доброго дня, мої рідненькі. Ну що, ми вийшли на ротацію. Добре, що всі живі, але, на жаль, є у нас один поранений. Але добре, що ми все ж таки врятували нашого побратима. Зараз він в лікарні, його життю нічого, е, нічого не загрожує. А я, друзі, як і обіцяв вам, що навіть з передової я буду боротися з корупціонерами, з мародерами, з колаборантами, з чиновниками, які залишились в тилу, які розкрадають нашу державу, тим самим заважаючи нам перемогти і граючи на руку окупантів. До речі, мені було цікаво, а що ж прихильники Гена Рєзніка і забороненої партії О П З Ж придумають про мене на цей раз. І ось нова байка, вони, е, значить, розганяють, що я ховаюсь під, десь під Новомосковськом і знімаю постановчі відео про війну. <laughs> Друзі, мені дійсно смішно, бо які вони кончені. Але мені все рівно, а от хлопці, які тут зі мною займалися в цих постановчих відео, да, там тягали декорації за мною, то вони дуже щільно хочуть спитати оцих придурків за цю маячню. То готуйтеся, я ж вже не один. Тут таких дуже багато, які прийдуть і спитають, і спитають дуже жорстко. Так що, блін, буде вам мало місця, падлюки. Ну а зараз я хочу зробити, друзі, невеличкий такий огляд наступної сесії, яка повинна відбутися завтра. І що ці гади задумали на чолі з Резніком і забороненою партією О П З Ж. Значить, ну перше, що от, перше питання — це от підняття ціни на оренду рекламних площини в два з половиною рази, друзі. Тобто в цей час складний для всіх нас, і в тому числі для підприємців. Вони просто займаються, ну, відвертим мародерством, при тому, що на сьогодні завдяки нам, військовим, тому що нас там багато і ми отримуємо зарплатню, і в місті йде, ну, вже перевиконання бюджету. Знову ж таки, завдяки тому, що є ми, військові. Наступне, вони планують створити відділ архітектурного контролю, де буде п'ять штатних одиниць, які будуть утримуватись за наш з вами рахунок. Це щоб по цих нових підвищених тарифах вони планують кошмарити потім підприємців. А що цікаво, друзі, от згідно цього положення про це під цей відділ, вони гроші будуть отримувати з бюджету, а прибуток буде залишатися в цьому відділі. Ну і дійсно будуть його дерибанити. І, друзі, як кажуть злі язики, ми в це з вами не віримо, що саме цей відділ створюється під е, зрадників з партії «Батьківщина». Це така плата їм за лояльність і за підтримку колаборантів від партії О П З Ж. Ну, це ж злі язики кажуть, а ми не віримо, а ну ми подивимось, хто як буде завтра голосувати.
Друзі, ну і третє, дуже важливе рішення – це створення платної парковки в місті. І тут взагалі дуже цікава ситуація. Значить, балансоутримувачі парк, парковок буде благоміст, благоустрій міста. Це там, де заправляє всім вже знайомий пан Чупраков. Е, значить, а контролювати оплату буде інспекція з благоустрію. Тобто це інспекція, яка, знову ж таки, отримує, вона знаходиться в штаті виконкому і отримує свою зарплату з бюджету. А самі кошти будуть потрапляти в приватну компанію. І зараз готується, я так зрозумію, конкурс на двадцять років, передасться в оренду. І прибуток від парковок буде отримувати приватна компанія. Класна схема, да, друзі? Тобто гроші платить, платимо ми з вами за те, щоб це обслуговувалося, збиралася платня, а чистий прибуток отримує буде приватна контора. Ну, як кажуть, знову ж таки, злі язики, куди без них, що це створюється під такого собі хлопчика-шаркуна. Ну, провіримо, подивимось, там буде дуже легко потім перепровірити все. Далі, не залишаються наміри з ліквідування ка пе ен ка ка пе, і вони планують все майно передати на компанію «Пустишку», таке зване рідне місце. Питання було внесено, я дивився, було внесено в проект рішення, але його зняли, про ліквідацію ка пе ен ка ка пе, тобто потихеньку, потихеньку вони все ж таки рухаються маленькими, маленькими такими кроками. І п'яте питання таке цікаве, це погодження договору про реструктуризацію боргу за газ. І тут що цікаве, друзі, що ще в червні Ген Резнік та Федорченко, це керівник Теплоенерго, на сесії казали, що борг за газ складає там не більше чотирьох мільйонів, там є запис така у нас зараз, можна перепровірити. А зараз вони кажуть, що у нас п'ятдесят чотири мільйони. І вони підписують договір. Непонятно навіщо. Е- Але що, друзі, наві... на чорта було ремонтувати і викидати там десятки мільйонів гривень. Ну, розуміло для чого, для розпилу, для розкрадання. Вони викинули більше двадцяти мільйонів на вітер в цьому році. Як можна було повністю там, ну, або частково закрити цей борг і не заганяти нас в якусь реструктуризацію і не ризикувати опалювальним сезоном. Так що, друзі, це отак от коротко, що я встиг подивитися. Я не залишаю наше місто, я не залишаю боротьбу, друзі. Ми переможемо і русню, і переможемо оцих гадів, колаборантів, мародерів, корупціонерів, які засіли у нас в тилу. Друзі, я вас всіх люблю і до скорої зустрічі.